Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую за привітання. Але почну з подяки своїм хлопцям. Дякую, хлопці, вам за сьогоднішню гру. В загальному за сезон. У мене хлопці мої просто молодці і завжди борються до останнього. І за що ми зараз тут і здобули сьогодні цю перемогу. По грі, не знаю, емоцій дуже багато. Коментувати не буду гру. Скажу велике дякую Київ-Баскету за цю серію. І особливо за сьогоднішню гру. Сьогодні Київ-Баскет боровся там, де міг, на кожному клаптику майданчику. Ось, тому сьогодні була важка гра. А так я вітаю всіх наших вболівальників, керівництво, своє місто з такою дійсно історичною подією. Ми в фіналі, дійшли до фіналу, можливо, десь пригнули вище голови. Ось, але я рахую, що це все не зря. Тому що ми багато працювали, ми до цього йшли, ставили собі завжди максимальні цілі. І все. І тепер будемо, хочемо боротися за фінал, за золоті медалі.
Дуже добре пам'ятаю перший сезон після перестворення Рівного, шістнадцятий-сімнадцятий роки. Ви тоді ще фактично навіть в тренувальній формі грали. Ви єдиний, хто залишився з команди, з того складу, з гравців. Якби я вам сім років тому сказав, що ви за сім років гратимете у фіналі Суперліги у статусі капітана ці цього Рівного, що б ви мені відповіли?
Не знаю, я би посміхнувся вам точно. <laughs> Але не знаю, чесно, не знаю. Ми завжди хотіли, прагнули піти в Суперлігу, але кожного сезону були, було якесь дно. Врешті-решт, ми все ж таки вибороли чемпіонство у вищій лізі і піднялися в класі. Тепер тут.
Ви вже гарантували собі медаль у цьому сезоні, тому що вийшли в фінал. А чи знайдете в собі емоції на вирішальну серію сезону, хто б там не став вашим суперником, тому що ще невідомо. А не трапиться таке, що вважаю, вважатимете справу виконаною, медаль історично завойованою, чи все ж таки фінал – це достатня мотивація?
Фінал. Ми ніхто не грав в фіналі в Суперлізі, тому кожен, кожен прагне, мріє, хоче, хоче доказати, що він гідний грати в фіналі. Тому я казав, що в нас в Рівному, що я впевнений в кожному хлопцю, в кожному нашому гравцю, що він на кожен матч буде знаходити в собі сили, мотивацію і викладатися, допомагати команді наповну. Тому я рахую, що Емоції на гру нас залишаться.
Олексій Соловйов, як його гра виглядає не безпосередньо з майданчика, те, що він робить в останніх матчах?
Він наш лідер, він е, в кожній грі, практично в кожній грі це непередбачуваний гравець, який може зробити будь-що. Тому ми йому довіряємо кожну атаку, яку він робить, навіть якщо він помиляється, ми все одно підтримуємо його один одного, тому не знаю. Він наш лідер.
Це
Сергій Ліщ... Сергій Ліщук вже в роздягальню подзвонив.
Ще ні, <laughs> ще не вспів, напевне.
якась така морально-психологічна стеля в цьому сезоні вже досягнута, чи ще є куди прагнути рости?
Та є куди, звичайно, є куди. Ми хочемо золото, але знаємо, що це буде дуже важко, але все ж таки, ми живемо один раз, і чому б не спробувати, і хто знає, що ще в когось буде такий шанс. Тому ми йдемо вперед.
Вже коли команда посіла другу сходинку в регулярному чемпіонаті, перед початком плей-оффу могли собі передбачити такий розвиток подій?
Ах, не могли, тому що ми, ми грали, ну, це я скажу так, що ми налаштовувалися конкретно на раунд, конкретно на нашого суперника, і ми не заглядали наперед. Ми готувалися, підходили до цього максимально відповідально, намагалися забирати перші матчі, добре грали в захисті вдома і забезпечили собі так, що кожну серію закрили з рахунком два нуль.
Дякуємо, вітаємо ще раз.
Дякую. А, ще забув додати, будь ласка, вибачте, будь ласка. Нашого тренера сьогодні день народження. І це наш йому подарунок. Тому, Михайло Львович, я бажаю вам здоров'я, терпіння, нервів. Ми вас любимо, обожнюємо і ми є Рівне. Дякую.
По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, які дають нам змогу займатися своєю справою і боронять нашу батьківщину. А що стосується гри, що ви там ще раз, яке було питання? Чого ми виграли?
Приблизно так.
Ну, хочу подякувати, по-перше, команді суперників, які е, зробили добрі висновки. І я казав, що та гра в Рівному і той рахунок на табло, який був, зовсім не казала від, за те, що е, ми маємо якесь велике там преимущество, тому що на кубку ми також тут отримали свої двадцять з лишнім очок різниці. Тому ми налаштовувалися, і я хочу подякувати нашим хлопцям, що в більшості вони виконали план на ігру. І да, було багато помилок.
Але хлопці вистояли і дали результати, тому я думаю, хочу виразити їм велику подяку і поздоровити і наших болівальників, і наше руководство, тому що, в принципі, це якась така, може, десь історична подія, і друге місце в Суперлізі, як мінімум, як мінімум середні медалі, це вже е, таке перше досягнення для рівненського баскетболу. І, як ви вже питали у Дмитра, я думаю, що кожен хлопець розуміє, що такий шанс е, поборотися за золото випадає не кожному. І я рахую, що хлопці, е, неважливо, з яким суперником ми будемо грати, ми приложимо, я думаю, всі зусилля для того, щоб дати результат і, скажімо так, порадувати все місто.
В який момент сезону ви вперше повірили, що команда дійсно може зайти настільки далеко, що команда може дійти до медалей Суперліги? Чи був якийсь переламний матч, переламний епізод, може камбек якийсь?
Ну, дивіться, скажу чесно, без всякого пафосу, що там, коли повірив я, що будуть, я б не сказав би. Тобто, е, щодо мене, то я налаштовуюсь і ми готуємося конкретно к кожній грі. І в мене таке правило, що, що рішати проблеми треба по мірі їх е, приближення. Тому, щоб сказати, в який момент, я знаю ще одне, що на початку сезону там були деякі заяви, що ми там будемо добре грати, і більшість, скажімо так, спеціалістів казали, ну, не вірили так, що ми дійдемо до такого на сьогоднішній день результату. Тому я ще раз кажу, що це дуже важка робота хлопців, моїх колег, і всім дяка. А ще сезон ще не закінчилось, так що будемо стрімі, стрі, стрімитися далі.
Коли я був маленькою дитиною, Віктор Герасимчук вже грав у баскетбол на дуже високому рівні. Він продовжує грати в баскетбол на високому рівні. Сьогодні один з найкращих у вас у команді на своїх хвилинах за плюс-мінус. Якою його роль взагалі є в команді, де він, ну, може навіть вдвічі старший за деяких баскетболістів?
Ну, бачите, коли був маленький Вітя Герасимчук. А справа в тому, що <laughs> Вітя Герасимчук, це мій, це, в принципі, я його привів на баскетбол, колись тільки я почав працювати в дев'яносто першому році. От, і прийшов, тобто я його побачив. Там дуже цікава історія, як ми його, як його заманював на баскетбол, там з батьками, там дуже була довга історія. Він там був дуже якоби хворий, але бачите, як сказали, що він самий здоровий і вже за сорок років. Він, Як старейшина е, в команді, так скажімо. Але сьогодні, да, коли було нам тяжко, і наші великі гравці заробили по чотири фола, і було треба вийти, і він вийшов, і сьогодні доволі свої хвилини відіграв дуже качественно. А в команді там шутки, прибаутки, він там сміється над хлопцем, підказує якісь моменти, його там підкалують. Ну, він там уже такий теж, як, як батько. І тому гарне здоров'я.
Федерація баскетболу України опитувала всіх тренерів на предмет індивідуальних нагород, але тренерам не можна було виділяти своїх підопічних. А зараз в іншому форматі спілкування, чи ви вважаєте, що Елайджа Джойнер заслуговує звання ем ві пі сезону Суперліги?
Справа в тому, що коли було опитування, мені не сказали, що нельзя. І спочатку я подав, де були в номінаціях три наші хлопця, я скажу так. Ну, на, на мою, скажімо так, думку об'єктивну. Там в захисниках я рахував, що це Діма Тимощук один, я все одно рахую, що це один із таких бойців і захисників. А те, що Елайджа був, да, Елайджа був в, в цьому списку сто процентів. Тобто, ну, він покаже своєю грою, що від його гри дуже багато залежить, і суперник, супер, всі суперники це розуміють, е, налаштовуються, ви бачите різні системи захисту проти нього. Ми стараємося з цим теж якось боротися, але він показує своєю грою, що він заслуговує на це. Але все одно, я рахую, що все одно вся команда наша така друг за друга і показала дисциплінований баскетбол, і тому показала такий результат.
Дякую.
Можна я поїду додому вже?
Перші думки, які можна сказати, ми не йдемо грати за перше-друге місце, але залишається ще шанс взяти медалі. І будемо робити все можливе, щоб забрати в цьому сезоні медалі. Що можу сказати по грі? Ну, по статистиці, що я бачу, у нас різниця у сім втрат. сім втрат – це сім, у них було на сім більше нападів, і можна забити один сім, це вже різниця у такому близькому матчі, коли три очки програємо. Не забили дуже багато відкритих спроб. Це і було фатальним нашим. Я думаю, із-за чого ми програли. Кожен десь е, програв у таких, як вам сказати, маленьких дрібницях, а кожна дрібниця потім нам коштувала перемоги.
Не дивлячись на однаковий підсумок, дуже контрастними були матчі в Рівному і в Києві. В чому вбачаєш різницю цього інтервалу такого?
По-перше, дякуємо нашим болівальникам. Вони допомогли нам е, відчути, що ми вдома.
Е, коли ми були у Рівному, там не чутно зовсім нічого. Я біжу зі Скірою в метрі, кажу: "Скіра, Скіра", кричу, мене я голос зірвав, напевно. Він нічого не чує, я розумію, там барабани шумлять, вболівальники дуже близько. Ну, ти, ти повинен як глухонімий показувати, тому що нічого не чутно в тому залі. А тут же ми підготувалися, зробили роботу над помилками, відпрацювали, що вони грають в захисті, і сьогодні створювали щось, не забили. Але м'яч круглий. Хтось виграє, хтось програє.
В цілому результат серії вбачаєш закономірним?
Я сподівався на інший результат. Я дуже хотів повернутися в Рівне і ще показати місцевим вболівальникам, що ми чогось коштуємо.
Бронзова серія, наскільки це важливо загалом?
Для мене це дуже важливо. Якщо пам'ятаєте, в минулому сезоні я теж був в Київ-Баскеті і зайняв те четверте місце. І в цьому сезоні я зовсім не хочу це повторювати. І ми зробимо все можливе, щоб закінчити цей сезон з медалями.
Що сказати, Рівне вітаю з перемогою. Бажаємо, побажали успіху гравцям, тренерам у фіналі. Нам залишається гра за третє місце. Сезон для нас не закінчено, життя продовжується, баскетбол продовжується. Маємо тримати удари і рухатись далі.
Наскільки просто буде команді підготуватися до матчу за бронзу, до серії за третє місце, оскільки зовсім не за заданим сценарієм пішла півфінальна серія і дві такі дошкульні прикрі поразки. Одна розгромна, інша навпаки в досить близькому матчі. Який морально-емоційний стан команди зараз?
Який після поразки може бути моральний стан? Я сподіваюся, що хлопці професіонали, мені здається, <laughs> сподіватися тільки на це. Поговорили в роздягальні, сказали, що сезон не закінчений, так як кажуть, тут на прес-конференції, якщо вони професіонали, вони мають грати до кінця, неважливо за яке місце. Так, а зараз є ще шанс. Ми вже, в принципі, я вважаю, що те, що ми в полуфіналі, великий крок для нас, так, по ходу чемпіонату, так, те, що ми тут, це було вже, так скажемо, для нас якесь досягнення. Звичайно, ми хотіли грати в фіналі, як, як <laughs> люба команда, яка хоче перемагати, так, але ну, життя така річ, іноді ти програєш, і тобі треба тримати удар. Зараз такий момент, коли треба тримати удар.
Впродовж сезону вдалося перемогти Рівне в матчі в Кубку України. Натомість в регулярному чемпіонаті три поразки і дві поразки в півфінальній серії. Можна назвати цього суперника незручним для вашої команди, можливо, яку ігрову специфіку?
Ну, я думаю, він незручний, команда незручна для будь-якого суперника Рівне. Тобто швидкісна команда з п'ятьма гравцями по периметру, які мають трьохочковий бросок, тобто кидок, тобто, ну, Мало варіантів в тебе по захисту, тобто ти можеш тільки сподіватися, якщо ти підеш на якусь ротацію, що хтось буде вмазати просто кидки. Але ну, сьогодні було так, що і е, важкі кидки промазала команда, забила команда Рівного. Тому е, я кажу ще раз, по життю треба тримати удари, в баскетболі тримати удари. Якщо не захищаємось, треба відповідати нападом. Якщо не забиваємо, треба захищатися. Сьогодні був десь момент там у третій, четвертій чверті на стику чвертей, так, де ми пропускали і опускали руки в нападі. Пропускали, опускали руки в нападі, такого не може бути. Треба, треба поважати себе, так, треба поважати глядачів, треба поважати себе і грати до останнього. В принципі, ми сьогодні грали до останнього за рахунок десь е- пресингу, який так вдалося трошки повернутися, мали шанс на овертайм, але є як є вже, що казати.
В першій половині здавалося, що в принципі гра складається за вашим сценарієм. Сім фолів на двох у двох центрових Рівного, загалом непогано набирали очки з фарби. А що пішло не так у чверті номер три?
Ну, скільки м'ячів ми там не піймали у фарбі, і скільки ми не забили з-під кошику. При такій близькій грі, скажімо так. Ось і все. В принципі, нам з-під кошика забили. А, хоча по відсотку, я ж кажу, що в принципі ми не програли по відсотку, так, по, ігру, по ігровому, там трішки більше нас навіть, так, і, але програли втрати шістнадцять проти дев'яти, сім втрат, і були такі, знаєте, втрати не дуже гарні. Тобто працювали, Рівне знову ж нічим не здивувало, зміна в захисті, так, розбирали, але довести, довести м'яч до центрового з маленьким так і не змогли. Тобто розбирай, не розбирай, якщо немає людини, я сподіваюся, що вони виростуть, ці люди, так, <laughs> які зможуть дати туди передачу вниз або віддати скіп-пас на гравця вільного на протилежній стороні майданчику, так, то ну, буде краще. Але там не забили, там е, втрата і ось як результат е, одне володіння гра.
У вас дійсно вийшла от зараз в півфіналі така плей-офф ротація, семеро людей, яким тренер довіряє до останнього, дає грати розширені хвилини. Маючи ось такий результат, як зараз, це хороше рішення, правильне рішення було? Чи варто, може, було б, наприклад, ризикнути сьогодні десь у першій половині?
Ну, це моє рішення і моя відповідальність, так. Якщо я вирішую і вважаю, що от наразі так, то наразі так. Якщо ви мені не вірите, то <laughs> маєте сумніви. Ваше право, так, мати сумніви. Звичайно, що у кожного, кожної людини, вболівальника або ж журналіста має бути питання до мене після гри, тому що два нуль програли, так, коротка ротація, але, в принципі, не вважаю, що ми програли із-за ротації, так. Ротація, гравці, які виходили, не давали тієї, скажімо так, енергії або тієї користі, яка від, щоб вони більше грали хвилин на майданчику. Я, звісно, що чекаю і, звісно, що хочу, щоб всі віддавали трошки більше і допомагали команді більше, але поки, бачите, є як є.
Ви очолили Київ-Баскет у грудні, коли команда йшла після баблу нуль три, п'ять сім у турнірній таблиці. Якби вам тоді сказали, що будете грати за бронзу, це був би позитивний результат на той момент?
Ну, я думаю, да, звичайно, тобі хочеться вигравати кожну гру і грати в фіналі, так, але я думаю, що я вже сказав, що півфінал для нас, те, що ми граємо у останніх іграх сезону, це вже добре. Так, я не можу сказати, що фантастика, чи щось, я там екстра задоволений, чи ще щось, так. Життя, воно таке, а, іноді маленькі речі роблять тебе щасливим. Тобто мені хочеться ось сьогодні порадуватись тому, що ми грали в півфіналі, так, так ми програли, але всюди є уроки, треба... Колись один мені тренер сказав, Дімон Балдаєв, привіт, сказав, що поразки – це частина нашої роботи і треба enjoy від поразок також. Тобто получати якесь задоволення від поразок. Ти не можеш... Або життя буде твоє дуже коротке, тренерське. Не тренерське, а просто життя. Тому що якщо ти не будеш радуватись маленьким речам, навіть поразкам, іноді треба порадуватись поразці, так, або винести якісь добрі речі з цього, щоб просто ти міг жити так, щоб твоя нервова система була в якомусь більш-менш порядку.
Дякую.
Всі гравці відзначали, в принципі, вплив фактору рівненських вболівальників в виїзному матчі. Сьогодні цього не було, і, власне, гра була іншою. Як вважаєте, враховуючи статус матчу і раунд плей-офф, як вважаєте, наскільки суттєвим є вплив домашніх трибун і наявності вболівальників?
Ну, по, по відношенню до Рівне, то максимум, тому що маленький зал повністю забитий, жара неймовірна в залі, відкриті двері, вікна, а вболівальники роблять таку атмосферу, що до того, що тобі жарко в залі, так, ти ще й максимальну жару відчуваєш від вболівальника. Тому для Рівне ну, цей перевага власного майданчику, це, ну, ну, це максимум. Так. Ось, а ще по <laughs> тому, що від поразки якесь задоволення, так, я радий, що молоді гравці розвиваються в Київ-Баскеті, і Кошевацький, Зайцев, і а, я не знаю, буде, чи, чи буде в них ще або в Рівного ще один півфінал, але я впевнений, що у Кошевацького і Зайцева все попереду, і вони будуть грати на хорошому рівні.